Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги в кожне серце, в кожну хатину, в кожну родину. Амінь. Що таке благодать? Да? Всі хочуть благодать від Господа, щоб Господь благословив, щоб дав благодать. А що на самом деле, на справі, да? Що таке взагалі благодать? Звідкіля взяти її і як її примножити? Благодать – це коли Слово Боже, тобто Біблія, Слово Боже, воно прописано на нашому серці і на нашому розумі. І коли ми не просто там, а як сказано, да, Господь Ісус – це путь, істина і жизнь. Ми не просто проживаємо своє життя а, десь. А, у нас своє життя, да, у Господа своє, ми десь там пересікаємось, так? А коли ми повністю онурюємось в Господа, і це саме найкраще. Коли ми дійсно, а, наше життя, воно втілено з Господом, так? Коли ми путь проживаємо іменно це життя разом з Господом. А, і коли ми, наприклад, не просто там прийшли, якісь обряди зробили в церкву і все, а дійсно, коли е, ми живемо, тобто діємо за планом Господа на своє життя. А коли ми молимось, коли ми служимо іншим людям, коли ми спасаємо себе, коли ми очищуємось від всяких гріхів, так, і дійсно, і дійсно тоді наше життя стає найкращим з Господом, і тоді дійсно ми можемо бути спасенними. Це саме найкраще взагалі в нашому житті, коли ми спасаємось разом з Господом, коли ми дійсно в Господі ми спасені, так, як з Біблії, да, сказано. І коли ми, у нас є плани для спасіння, да, для Господа, коли ми втілюємо ці плани, коли ми проповідуємо Слово, коли ми наповнюємо наше життя, наші соціальні мережі не якоюсь там дурницею, якісь там, я не знаю, розважальним контентом або якимось там пиріжками, <laughs> а коли ми дійсно наповнюємо а, наші там соцмережі, наше життя іменно Господом, да, якимось молитвами, а, проповідями, спасіннями, і це саме взагалі найкраще, що ми можемо зробити для Господа. Тобто, любі, втілюйте Господа в своє життя у всі сфери, будьте спасенними, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, буду, буде цікаво відповісти вам. Благословення.